Мені було тринадцять. Я часто залишалася вдома сама. Мама працювала в нічну зміну медсестрою в районній лікарні, а батька ми втратили ще, коли я була зовсім маленькою. Наш дім стояв майже на околиці села. Далі лише поле, а за ним ліс. Я не боялась. Село тихе, всі один одного знали. В хаті були надійні двері, міцні вікна та й сусіди поряд. До тієї ночі я справді вважала, що все під контролем. Це була п'ятниця, зимовий вечір. Я влаштувалася на дивані з пледом, дивилась мультики і їла печиво. Було близько півночі, коли я почула легенький звук. Стук. Ніби хтось один раз обережно постукав у вікно. Я здригнулася, але вирішила, мабуть, здалося. Може, вітер або гілка. Але коли я підійшла до вікна, гілок там не було. Під самим вікном тільки сніг і жодного сліду. Я закрила фіранку і намагалась заспокоїтись. Увімкнула мультик голосніше, хоч сміх героїв звучав якось дивно у тиші хати. І тут знову стук. Двічі, повільно, виразно. Я завмерла, не підходила, не дихала. А потім я побачила, як хтось провів пальцем по запотілому вікні ззовні. Рівна лінія, ніби хтось малював. Я різко відсмикнула фіранку порожню, але на склі залишився напис: «Я бачу тебе».
У мене в руках був телефон. Я одразу набрала маму. Гудки. Без відповіді. Я відчула, як в животі стискається від страху щось тепле й живе. Я почала обходити хату, перевіряти вікна. У кухні те саме. На склі ще один напис. «Впустиш?» Раптом я почула стук з іншого боку. Потім ще один. Він обходив хату. Вікно за вікном. Я заховалась у ванні. Там не було вікон. Зачинилась, увімкнула світло. Сіла на кришку унітаза, тримаючи телефон у руках. Хотіла набрати сто один, але не знала, що сказати. Що хтось невидимий ходить навколо хати? І тут в дзеркало щось постукало. Так, зсередини, тричі. Три чіткі удари. Я підняла очі і побачила позаду себе темну постать. Без обличчя. Вона не рухалась, просто стояла. Я заверещала, озирнулась – нікого. А в дзеркалі лишився слід. На запотілому склі хтось написав: «Наступного разу не встигнеш». Після цього я вибігла з ванни, схопила ковдру і до ранку просиділа в коридорі з увімкненим світлом, обійнявши кота. Мама не повірила. Сказала, мені приснилось. Але я тоді не спала. Я пам'ятаю кожну секунду тієї ночі. Минуло багато років. Я виросла, переїхала, маю сім'ю. І нещодавно, увечері, мій шестирічний син підійшов до мене і запитав: «Мамо, а хто щойно стукав у вікно і ховався?» Я відчула той самий холод уздовж хребта, що й тоді. Я обійняла його і відповіла: «Якщо коли-небудь почуєш стукіт, просто не підходь, не дивись і не відкривай фіранки».